Всім hello, <clears throat> це Костя. Сьогодні хотів з вами поговорити на е, тему, які методи залучення клієнтів є на Upwork. Да? Е, багато хто думає, що є лише опція, це саме е, пошук, е, пошук клієнтів за допомогою е, пошуку через job post, да? Коли клієнт скидує е, джобу і е, фрілансер на неї подається. Але окрім цього є ще декілька методів. Е, Другий – це інвайти, да? Як ви можете побачити тут, це коли саме клієнт скидує інвайт саме вам. В цьому випадку це інвайт Наталії, це фрілансер з нашої агенції. Таким чином, <clears throat> клієнт може напряму заінвайтити фрілансера, але для цього дуже треба класно налаштувати профіль. Третій метод, він складається із двох опцій, та, це консультації та проджекти. Що це таке? Консультація – це, в принципі, якщо ваша експертиза достатньо широка, да, ви можете зробити так, щоб клієнти могли вибирати послуги, наприклад, якщо ви тестувальник, да, консультація, наприклад, з вибору тест-менеджмент тули, наприклад. Або якщо ви дизайнер, з вибору тули для дизайну, чи налаштування фреймворка для девелоперів і так далі. Тобто ви можете в будь-якому, ваша експертиза широка, і ви можете з неї вибрати якусь основну, да, і зробити з неї консультації. Таким чином залучати клієнтів за допомогою цієї опції. І друга, да, це схожа, але альтернативна, це проджекти. Наприклад, в моєму випадку, я зараз покажу, да, як це виглядає. Тобто це, як я написав, тестування веб або mobile application, і тут декілька опцій. Тобто це дуже схоже на fixed price, але тут одразу вже scope of work виділений. Да? Тобто ми вже погоджуємося з клієнтом, що тут написано, яку опцію він, він вибирає, те він і отримує. Наприклад, за п'ятдесят доларів це summary, да, скріншоти, тест responsiveness, functionality, usability, cross-browser, наприклад, за сто доларів тут додається performance, да, і за сто п'ятдесят performance і browser compatibility і usability. Тобто ви можете самі вибирати, що ви дасте, да, в цю опцію, в цей пак за якусь ціну, і таким чином Клієнт вже сам буде вибирати. Це насправді класні е, варіанти, е, тому що, тому що ви можете, по-перше, через Upwork е, хайрити клієнтів, і так само ви можете, да, нажати Share, наприклад, Starter, і через LinkedIn. Тобто через LinkedIn воно підгрузиться, і е, я зможу зробити публікацію. Зараз воно завантажиться, да? Таким чином, ось, клієнти, які вже є у мене в контактах, можуть е, перевірити і купити цю опцію, да, клікнувши, перейти на, е, на Upwork. Ще є одна опція, коли ви м, через е, Upwork е, кидаєте, у вас є клієнт зовні Upwork, і ви хочете його через Upwork провести, да, щоб е, була гарантія оплати, ви, наприклад, не впевнені, це новий клієнт. Таким чином, через Upwork ви можете його провести, там дуже низький відсоток комісії, тобто не десять відсотків, да, як за звичайні проекти, а нижче. Таким чином, ви його приведете на Upwork, заробите свої, свій перший проект п'ять зірок і отримаєте гроші сто відсотків через платформу. В принципі, про ці всі методи залучення клієнтів, лідів, да, я розказую на своєму навчанні про фриланс. Да. Першу групу ми вже випустили і вже скоро буде запуск другої. Кому цікаво, пишіть, скину вам програму навчання і долучайтеся, будемо розвивати ваш фриланс.